Мозес Ітаума у канатів – це молода зірка.
Seems very.
Мозес Ітаума, який пройде випробування з Діліаном Вайтом, і буде зрозуміло, чи майбутня зірка, чи Don't Push the Horses. Зараз Мозесу 20 років. Рекорд Майка Тайсона стати наймолодшим чемпіоном світу він вже прогавив, та це не є головною проблемою, якщо він взагалі не стане абсолютом у хевівейті. Повернемося до того моменту, де Мозес Ітаума тяжко дихав, як на молодого лева, і хто ж йому дав бій, та перші випробовування ми зараз з вами дізнаємось. Вітаю вас на каналі Нокаут ТВ. Сюжет теплий 2023 року, це було ніби вчора, а авансом вподобайка, кріпіть коментар, біжимо дивитись на Мозеса Ітауму. 15 квітня 2023 рік. Мозес Ітаума, 18 років.
It's a fast start from.
За плечима два професійні поєдинки і обидва нокаути в першому раунді, швидкі нокаути. Майбутня зірка. Бійці, які не йдуть дистанцію і починають молотити з перших раундів, зазвичай є вибуховими, але на дистанції згасають і мають проблеми. Так ось, вечір боксу, де головна подія Джо Джойс Чжан Жилей. До речі, хто бачив два поєдинки Джо Джойса та Чжана Жилея, пишіть в коментарях, як вам китаєць розібрав Джо Джойса. Лондон. В андеркарді Мозесу дають третій бій. Шестираундовий професійний хевівейт. Всі очікують знову на нокаут. 198-сантиметровий Ітаума та його суперник, чи як всі думали, легка жертва. 31-річний українець Костянтин Довбищенко. У нього за плечима 12 поразок. Ідеальний ніби сюжет, та лише Довбищенко йде дистанції. Але розрахунок все-таки, що Ітаума повинен зламати Костянтина Довбищенка.
Yeah, he's tough indeed. Yeah, his game, isn't he? The body.
З перших раундів Ітаума нарощує темп, працює джебом і ударами в корпус. Багато ударів в корпус. Довбищенко рухається, але не створює помітного тиску. З четвертого раунду Ітаума збільшує інтенсивність, точний лівий боковий кидає суперника назад. Довбищенко кидає кілька відповідей, але клас та активність переважають на боці Ітауми.
Still got plenty left in the tank here. Managed to get the left through there.
До бою укладається більша активність обох, але Довбищенко відбувається без серйозної шкоди, хоча й поступається по точних попаданнях.
Ітаума виявив травму руки, але продовжив діяти обома руками до кінця бою. Ітаума перемагає 60-54. Помітно було, що для Мозеса Ітауму це був тяжкий бій, він тяжко дихав, адже вся дистанція йому далася взнаки. Але на хвилинку, це лише 6 раундів. Нокауту не було, вперше в кар'єрі Ітауми він пішов повну дистанцію і не зломив опонента. Ітаума підтвердив свій потенціал, хоча не вдалося нокаутувати досвідченого суперника, він контролював поєдинок від початку й до кінця. Довбищенко проявив найпотужніший вольовий характер, жодного разу не був знищений, показав виняткову витримку. Для Ітауму це був важливий бій досвіду, перший виграний дистанційно, полірування навичок, дотримання стратегії, навіть з травмою руки. Перемога Мозеса Ітауми на дистанції рішенням суддів. Це була перша стратегічна перемога Ітауми, а для Довбищенка доказ, що навіть у поразці можна здобувати повагу.
Go that far tonight for Moses, 25, to be the youngest man to ever do
А як вам третій бій Мозеса Ітауми з українцем Костянтином Довбищенком?